Apple втратить двадцять мільярдів через Google, росіяни втратять Google через те, що вони росіяни, а Маск починає боротьбу з рекламодавцями. Про ці та інші цікаві новини тижня, що вже минув, в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Дуже не хочеться робити новину про китайську компанію, але привід доволі гучний. Realme буквально завтра, а для вас вже сьогодні, покаже дротовий зарядний пристрій потужністю триста двадцять ват. Від нуля до сімнадцяти відсотків неназваний смартфон зможе зарядитись усього за тридцять п'ять секунд. Найближчим конкурентом для нього є зарядний пристрій на триста ват від Redmi, який зміг зарядити модифікований Redmi Note дванадцять з батареєю чотири тисячі сто міліампер годин до ста відсотків менше, ніж за п'ять хвилин. Я промовчу про те, що топ-флагмани преміум сегменту на кшталт отакого не хочуть хоча б шістдесят п'ять ват підтримувати, не кажучи вже про щось більше та швидше. Apple погрожує видалити Patreon з App Store, якщо розробники продовжать використовувати сторонні методи оплати або відключать транзакції на iOS замість використання внутрішньої системи покупок Apple. Patreon повідомив своїх творців про перехід на підписну модель оплати через Apple до листопаду дві тисячі двадцять п'ятого року. Творці зможуть обрати підвищити ціни для покриття комісії Apple або взяти витрати на себе. Тобто, грубо кажучи, цю різницю в комісії буде сплачувати або підписник, тобто патрон, або сам творець контенту. Якщо вони відкладуть цей перехід, підписки в iOS будуть заборонені до прийняття системи Apple, що набуває чинності в листопаді. Цей випадок підкреслює неоднорідність застосування правил App Store, які раніше оскаржувалися, зокрема компанією Epic Games. Хоч Epic і програли суд, було вирішено, що Apple має дозволити посилання на альтернативні методи оплати в своїх застосунках, але з меншою комісією. Patreon, який раніше уникнув цих суворих вимог, тепер змушений діяти за правилами Apple, і компанія визнає, що варіанти підвищення цін або покриття витрат є далекими від ідеальних, але вони змушені відповідати вимогам Apple. Творцям же радять пояснювати своїм підписникам причини можливого підвищення цін через комісії Apple. Google щороку викладає в Apple мільярди, щоб залишитися стандартною пошуковою системою на багатьох пристроях, але тепер ситуація може змінитися. Суддя Аміт Мехта вважає Google монополістом, що пригнічує конкуренцію, зокрема Bing від Microsoft. У той же час керівник Apple заявив, що альтернативи Google фактично немає, що робить цю угоду вигідною для обох компаній. Microsoft багато разів намагалися продати Bing Apple, але через проблеми з якістю їм це не вдалося зробити. За даними дві тисячі двадцять першого року, Google заплатили Apple астрономічні двадцять мільярдів доларів, щоб зберегти своє місце в пошукових системах. Щоправда, заробили вони на цьому триста мільярдів.
Багато спроб Apple змінити пошукову платформу завершилися невдачею, і Microsoft навіть пропонували продати не просто стандартність пошуковика свого, а взагалі весь пошуковик. Але Apple на це не зважали. Тепер антимонопольний позов може вплинути на доходи Apple у двадцять четвертому році, якщо суд вирішить, що реальної альтернативи Google немає. Таким чином, майбутнє співпраці між цими технологічними гігантами залишає багато запитань. А я про всяк випадок нагадаю вам, що загалом заробітки Apple на послугах складають сімдесят вісім мільярдів доларів. Так, з яких двадцять – це гроші Google. А ще принагідно вам нагадую про наш збір розіграш, де ми збираємо на один з батальйонів однієї з механізованих бригад. Взяти участь у розіграші дуже легко. Донат від ста гривень автоматично робить вас учасником цього розіграшу. Так, я казав, що від двохсот, але тепер у всіх цих людей буде вдвічі більше шансів на перемогу. Більше донатів, більше шансів, власне, перемогти. Тобто двісті гривень – це два квиточки, тисяча гривень – десять квиточків і так далі. За перше місце на переможця чекає пі ес п'ять Slim та патч з відкриткою на тему російської бляшанки А п'ятдесят. За друге, ось така стела Донецької області в мініатюрі та патч і відкритка з морськими коритами Цезар Куніков та Москва. За третє, будь-яка гра в стандартному виданні на будь-яку платформу та ось такий гік-постер. А за четверте, буде Stellar Blade та трошечки інший постер. Усі ось ці постери, відкритки та патчі – справа рук Єгора Ключника, за що йому величезна дяка. Нагадую також, що ваші п'ять, двадцять п'ять та п'ятдесят п'ять гривень також будуть дуже корисними, адже малих донатів не буває, а це в першу чергу все ж збір, а вже потім розіграш. Пам'ятаєте, в минулому році було дуже багато чуток щодо нових Apple Watch Ultra два, мовляв, вони мають отримати мікро-лед дисплей. Як ми вже знаємо, цього не сталося і можна було просто сказати, що то був дурний нахрюк, проте цікаво інше. Тоді усі сходились на думці, що виробником цих дисплеїв буде LG. І зараз вони, наче підтверджуючи усі ці чутки, збираються вимагати у купертиновців відшкодувань за скасування використання цих дисплеїв в своїх годинниках. Уся справа в тому, що корейська компанія витратила просто велетенську купу грошей на чотирнадцять патентів у США, перевезли своє обладнання в інше місто, щоб забезпечити більші та швидші об'єми виробництва, найняли спеціалізовану групу, яка мала б займатися саме цим проєктом, і все це вилилось у мільярди вон, які вони не заробили і витратили, які не окупились. Бо ніхто ще не готовий робити годинники з мікролед, бо хоч ця технологія набагато краща за традиційний OLED, проте в той же час набагато дорожча, і фактично тільки Apple можуть собі дозволити випустити настільки дорогий годинник. Я думаю, що усе закінчиться обіцянкою Apple замовити багато-багато дисплеїв спочатку для годинників, а потім і для айфонів і айпедів, запропонувавши корейцям якісь смачні бонуси. А може і ні, якщо Кук і команда поки не бачить в цих дисплеях банальної необхідності. Остання новина щодо Apple, обіцяю. Ні для кого не є секретом, що цього року, скоріш за все, Apple покажуть нові айфони. Але мова не про те, якими вони будуть чи ще щось. Як стверджують джерела індустрії, купертиновці хочуть відвантажити дев'яносто мільйонів штук нових смартфонів, що є амбітною ціллю. І заради цієї цілі основний підрядник Apple, компанія Foxconn, найняла п'ятдесят тисяч нових співробітників, принаймні на піковий час виробництва, який припадає на час з серпня до грудня.
Ба більше, Foxconn навіть почали пропонувати підвищену погодинну оплату праці на рівні двадцяти п'яти юанів за годину, а бонус при наймі зріс з шести до семи з половиною тисяч юанів. На великі плани щодо продажів вказують і інші джерела, які стверджують, що Apple замовили вісімдесят мільйонів дисплеїв для нових смартфонів у Samsung і ще сорок три у LG. Буде цікаво подивитись, чим же вони зможуть настільки сильно зацікавити потенційних покупців. Тепер давайте трошки про приємне і про зраду. Як ви, скоріш за все, вже в курсі, на Росії потроху перестає працювати YouTube. А в Курській області він скоро знову запрацює. Ха-ха-ха. Причиною росіяни назвали те, що Google не оновлює якесь там залізо, через що воно спочатку почало завантажуватись на сорок відсотків гірше, а потім на усі сімдесят відсотків. Особливо цікаво те, що чомусь це сповільнення зачепило десктоп, але мобільний YouTube продовжував і далі нормально працювати. Найкумедніше те, що російська влада і досі стверджує, що це Google винні. Потім, наче як в усіх почало все ставати краще, хоча Google нічого не робили, і цілих два чи три дні росіяни скавчали, що от Google передумали, реально думаючи, що це Google щось там роблять. Хоча я ж говорю про росіян, тому яке там думати. Менше з тим, через пару днів YouTube перестав працювати взагалі у величезної кількості провайдерів, ну і, власне, людей. Знову ж, ми про росіян, які там люди. Не сповільнився, а от саме взагалі перестав працювати. Через це росіянчики не знайшли нічого краще, як писати коментарі в Play Market під застосунком YouTube, звинувачуючи в усьому клятих американців. А потім ще геніальніше, почали розривати договори зі своїми провайдерами. І я вважаю, що це вже чудово. Аж ось раптом Google почали надсилати усім так званим російським крієйторам листи, в яких було сказано, що невдовзі їх, по-перше, відключать від AdSense, і вони не зможуть ніяк виводити свої гроші з монетизації. Тут важливо нагадати, що з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Google взяли і закрили, скажімо так, виключили монетизацію російським користувачам, тобто їх перегляд під будь-яким відео не приносив грошей нікому. В той же час, якщо якогось блогерочка дивились, наприклад, з Казахстану, Узбекистану чи, на жаль, України, то гроші їм за це капали. Так, з монетизації багато не заробиш, м'яко кажучи, проте по копійочці так чи інакше крапало, з чого ще й потім сплачувався податок. Тепер же російські акаунти, що підключені до AdSense, не зможуть отримувати монетизацію взагалі. Здавалося б, перемога, правда? Проте є одне але. Ніхто не заважає їм перевести свої акаунти в умовну Білорусь чи той же Казахстан і продовжувати отримувати монетизацію з користувачів не з Росії. Я думаю, що за великого бажання Google і цю лавочку могли б накрити, але повірте, з мого досвіду Google – це не та компанія, яка здатна на ефективні і прості, здавалося б, рішення в таких питаннях. Що ж там казати, ми досі кнопку ніяк не можемо отримати, бо в Україну, бачите, кнопки не висилають, хоча я знаю, що висилають. А на наш запит відправки її кудись в Європу тиша вже місяці чотири, мабуть.
Менше з тим, якщо ви думаєте, що епопея Google з Росією закінчилась, це взагалі не так. Якщо коротко, то так званий Роскомнадзор вимагає у провайдерів та операторів зв'язку надати їм усю інформацію щодо серверів Google. Офіційна причина, наче як що вони просто хочуть зрозуміти, скільки у них стоїть тих серверів, але ну усі у світі чудово розуміють, що це потрібно для банального повного контролю з усіма похідними звідти. Щодо методів обходу блокування YouTube, гаєчки там також закручуються, адже слово V P N там щось на кшталт слова вибух, і назвати його вслух не можна. Так само та ж структура вимагає у власників сайтів видалити інформацію про те, як можна обійти блокування YouTube, інакше сайт заблокують. А ще одне, що вже не пов'язано з Google, проте не менш приємно, Apple видалили Rutube з App Store у зв'язку з санкціями. Звісно ж, росіяни вже скиглять, що не можуть скачати свій кулібяцький відеохостинг на кляті басурманські айфони і вимагають повернути усе на місце, але поки що купертиновці невблаганні. Най так буде й далі. А ще там вчора Google показали нові пікселі і покращення в своєму ей ай, але воно настільки не цікаве, що я навіть не знаю, чи треба відео всього того для вас. Тепер трошки наших хай-тек новин, які я вам просто озвучу, але висновки ви будете робити вже самі. ка ем де а повертається до ідеї дві тисячі двадцять першого року про штучно-інтелектне керування світлофорами і рухом взагалі. В планах є запровадження інтелектуальної транспортної системи на основі штучного інтелекту, яка зможе зменшити затори, допомагати уникати аварій і збалансувати трафік. Для цього в першу чергу треба замінити купу обладнання на самих світлофорах, яке можна буде інтегрувати в нормальну цифрову систему. Теоретично це має повпливати на те, щоб в першу чергу, наприклад, пропускати громадський транспорт, змінювати автопотоки в залежності від ремонтних робіт, або, наприклад, у разі Де Те Пе штучний інтелект буде швидко перебудовувати маршрути транспорту. Звучить все більш ніж цікаво, проте ні, я все ж не буду коментувати, а от ви в коментарях прокоментуйте. Ну і тепер поговоримо про те, про що ми так давно не говорили. Так, про Ілона, щоб його маска. Пам'ятаєте, ми вже неодноразово говорили про той факт, що після придбання Маском соцмережі Twitter і її перейменування, а ще величезної купи його антисемітських, сексистських і багато ще яких висловлювань та налаштувань соцмережі на це все-все, купа величезних рекламодавців просто перестали купувати рекламу в його соцмережі. Ми вже з вами говорили і про те, як він їх усіх привселюдно слав під три чорти, сказавши щось на кшталт «ой, та не дуже і потрібно». Проте виявилось, що все ж потрібно. І зараз уважно, Маск подає в суд на рекламодавців за те, що вони не хочуть у нього купувати рекламу. Технічно він все це пояснює тим, що вони всі змовились навмисно і бойкотують його виключно для того, щоб не зрозуміло що. Ну тобто людина реально не розуміє, що до листопада двадцять третього року все було нормально, а після перенесення його особистих вподобань та поглядів на алгоритми усієї соцмережі, чомусь раптом рекламодавці вирішили піти.
Насправді вже й дивувати всьому цьому складно, адже в свіженькому ось інтерв'ю Трампа з Маском останній заявив, що із задоволенням буде працювати на Трампа в уряді у випадку переобрання останнього. Хоча буквально місяць чи два тому він клявся, що його це не цікавить і усі чутки навколо брешуть. Знову і знову усі спочатку брешуть і підставляють його, а потім якось так виходить, що усі ці чутки беруть і підтверджуються. Дивина та й годі. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Беріть участь у нашому зборі розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Apple вдрат... В нашому новому випуску маленьких новин. Новин! Для всіх тих, кого дуже бентежить питання, а як це так, агностик, тут доповідаю. Я зараз знаходжусь на лікуванні, бо мою без того хвору спину добило Б З В П. Поки я лікуюсь, у мене є змога трошки знімати і збирати гроші на свій батальйон. Все. Більше цікавого мені немає чого вам сказати.